Я все хочу.
Слухай, хорошо, а що ти мені можеш дати?
Я тобі можу дати, я тобі ще раз поясню.
Що ти мені можеш дати? Що ти мені можеш
Я тобі дам красу на людях. От я буду за тебе за руку держати на людях, коли будемо йти десь по вулиці. Вони будуть бачити, що я красива. Я тобі дам красу біля себе. Біля себе красу дам тобі.
Ну це воно дуже дорого коштує, ще щось треба, ну якби я вон сирники готовлю, ще й такі гроші треба заробляти, тебе обезпечу, то ще щось треба.
Ну я тобі ще можу, ну не знаю, я тобі ще можу дати гроші.
То як це ти гроші? Ти в мене просиш на все, значить в тебе нема нічого.
А, ну не знаю, я тобі можу дати, ну я тобі можу дати кохання, тобто я вмію кохати, я вмію любити.
Які гроші? Да, а як ти вмієш? А як проявляється твоє кохання? От розкажи.
Ну, моє кохання проявляється, наприклад, от я, наприклад, там, ой, любимый, там, ой, мені треба нові туфелечки, ой, любимый, ой, ой, любимый, я там розбила нашу любиму чашечку, ну, можна нову, ой, любимый, я розбила айфон новий, ти мені купиш новий, ой, любимый, я там, ой, любимый.
То це твоя любов проявляється тільки коли в тебе це стосується, коли тобі щось треба, тоді виходить. Це вигода називається, не любов.
Я тебе буду з роботи чекати. Я тебе буду з роботи чекати постійно, буду думати про тебе, я буду думати, як мені знайти якогось багатшого. Ой, ой, вибачаюсь, я буду думати все время про тебе, про свого любимого чоловіка, про тебе.
А я буду думати, добре, я буду заробляти 10 тисяч поваром і буду думати, як тобі більше грошей заробити. Тоже буду думати.
О, я тебе люблю за те, що ти вмієш готувати. От мої є кавалери, вони мені тільки гроші дають і тільки оце гуляють зі мною і сплять. А я хочу, щоб по любві, а ти мені готувати, ти ж будеш мені готувати, да?
Звісно, буду. То що ми зійдемось, виходить, чи що?
Готов.
Чи як там? На 15 тисяч і плюс вареники з сирниками. Як тобі така ідея?
Ну дивися, ну хочете познайомлю зі своєю кумою? У мене кума вільна. Тому що, чесно, ну я не хочу з таким нищебродом зустрічатись. Мене кума засміє, а з кумою можу познайомити, бо вона в мене така, та як ти, теж бездомна.
Понятно. Я там бачив біля АТБ, коротше, коло мусорки сиділа, да? Це вона, мабуть, була, да?
Да, вона біля тебе.
Вона мене ще 20 гривень просила, я так і поняв, щось на тебе змахує.
О, о, пожалуйста, пожалуйста. О.
Коротше, там, з ким я там вже познайомив, всі ви одинакові, коротше.
Короче, чуєш ти? Ну, короче, дивіться, якщо ви в Вінниці, то ви можете знайти цього хлопця на алеї, тут де урожай. Він тут ходить, короче, він тут ходить, чуєте, чуєте, він тут ходить, знайомиться зі всіма, сирники предлагає.
Кожен день туди. Всім сирники предлагає з варениками.
Ви чули, якщо ви його бачите, ви можете з ним познайомитись.
Ну так все.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха.